Прийшла посилочка, будемо розпаковувати. Що я вам скажу, Дніпро-М? Це хана. Бензиновою, класна пилка, але бензинова — це хана. Дніпро-М, я не знаю, треба там якось організувати електропилу, акумуляторну пилу. Буде набагато зручніше і якісніше розпаковуватись посилки, ви розумієте? Так що, хлопці, я вас вірю, якщо що, на альо. А ми продовжуємо розпаковочку. Так, що нам тут цікавого вислали? Так. Бумага, бумага. Так. Хопа. Ого, цікава штука. Так, у нас є ще акумуляторна болгарочка. От акумулятор, розумієте, ви уявляєте, це шнуром, оце в мене ось ваша є шнур, Дніпро-М, дивіться, шнур. Ну це тягнути треба, розумієте? Я зараз раз розрізав і все бачу. Так само це, ну позичаю в тестя цю пилку, ну нікуди. Так що ви там думайте, давайте, нормальні пацани, все буде нормально. Так. Хоп. Так, нам тут клієнт пише: припой по 40, 20 кг, 400 грам. Суму, карту все вказав. А ну, перевіримо ми це все діло. Хопа. Сірий, покажи ваги. 0. Давай поставимо тут ваги отаку. Хоп, це відсунемо, а ну. Опа, клієнт написав скільки? 20 кг 400 грам написав. Так, 20 кг 200 грам показує. А ну у нас ці витримують ваги, цікаво чи ні? Хопа. Ні, показує перегруз. Значить, будемо відправляти на аналіз. Я думаю, що це він, але вдруг це дорожчий припой. Треба відправити на аналіз, щоб перевірили і дали результат. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора.